Добрий день, діти! Вітаю вас із святом Святого Валентина, а звірята теж його святкують. Зайченя вирішило скласти цукерки у формі валентинок у баночку, а ми з вами будемо називати те, що намальовано на цукерках. Що намальовано на цукерці? Так, замок. Що на цукерці? Зуб. А що тут? Газета. А тут що? Зебра. Що на цукерці? Коза. А тут дикобраз. Яка планета зображена на цукерці? Так, Земля. А що тут намальовано? Медуза. А що тут? Валіза. Зайченя склала цілу банку цукерок-валентинок. Зайченя вирішило привітати маму із святом і подарувати їй зефір у формі сердечок. А ми з вами подивимося, що знаходиться під сердечками, і назвемо ті предмети. Що тут знаходиться? Гніздо. А тут що зображено? Дорожній знак. А тут що? Ваза. А що тут? Повітряний змій. А тут блуза. А яка пора року тут зображена? Правильно, зима. Ведмедик Теді із валентинками просить вас назвати, що заховалося за тінню. Хто це? Динозаврик. Впізнали? Зайчик. А це що? Гарбуз. Що це за будівля? Замок. А це що? Телевізор. Кошеня крутить колесо, а ми з вами називаємо предмети. Що це? Бузок. А що це? Гроза. А це зупинка. А це що? Магазин. Віз. А це зерно. А зараз будемо називати, що або хто зображений на маленьких малюнках, для того, щоб подивитися, що зображено на великому малюнку. Що зображено в лівому верхньому кутку? Так, зупинка.
Кого зображено? Козака. А що тут? Золото. А тут гроза. Що тут зображено? Морозиво. Який колір? Зелений. Хто це? Медуза. Що це? Замок. Що тут зображено? Тризуб. Що тут зображено? Зошит. Що тут зображено? Завод. Хто тут зображений? Коза. Які ви молодці! І нам тепер відкрилася велика картинка. А хто тут намальований? Панда, кошеня і ведмедик. Хлопчик іде привітати із святом свою подружку. А ми будемо називати предмети, які намальовані по дорозі у хлопчика. Зефір, завод, зоопарк, зуб, гвоздика, магазин, ковзани, кукурудза. Наша зустріч гра дійшла кінця. До побачення, діти!